Грати в ігри та отримувати криптовалюту. У мережі з'явились ігри, які за виконання завдань, досягнення рівнів чи інші активності дарують користувачам так звані токени. Їх необхідно вивести на власний криптогаманець, потім перевести в криптодолар, який можна обміняти на гривні або тримати в гаманці. Наш герой Олександр більш ніж півроку у вільний від основної роботи час намагається заробляти, граючи в тапалки.
Ця вся ера тапалок набрала свою популярність ще в кінці 23-го року. Була така перша гра Notcoin, яка масово зайшла в ринок ігор Телеграму, суть якої заключалася в тому, щоб ти просто тикав на монетку і здобував її чим більше. Мене запросив в гру мій товариш Денис, який просто скинув мені ссылку і каже: "Тикай". Я просто тикав там перші декілька днів, думав, що закину це діло, закинув його там на декілька днів, на тиждень, на два. Потім я бачу, що ця гра набуває певної популярності в Тіктоці, в Ютубі, ще в інших соцмережах. Я потім час від часу туди заходив, не кожного дня, можливо, там хвилин 20-15 в день приділяв. Потім зрозумів, що можна підключити другий аккаунт. У мене було два аккаунти.
Для багатьох користувачів це не тільки можливість заробити, а й навіть інвестувати. Наприклад, деякі токени можуть зрости в ціні і приносити прибуток. Деякі з них можуть бути під загрозою знецінення. Однак цього разу Олександру пощастило, і з першої гри він вивів гроші. Це й змотивувало його продовжити далі.
В цій першій грі Notcoin я вивів 50 з чимось мільйонів монеток. Це з двох аккаунтів. Я грав не кожного дня, інколи не заходив навіть тижнями. З двох аккаунтів в мене вийшло, якщо перевести в гривні, близько, близько 20 тисяч гривень.
При цьому ти нічого не вкладав?
При цьому я туди ні копійки не вклав. Від двох ігор, які я зараз граю, я прогнозую вивести декілька тисяч доларів. Багато ігор на даний момент дійсно виплачують дуже мало коштів. Той самий хом'як роздав всім в кращому випадку по 10, 15, 20 доларів на аккаунт, а люди грали в нього півроку, і потім дуже багато людей зневірилось після цього.
Ще одним з сучасних видів заробітку є криптовалюта, зокрема біткоїн. Нині він наблизився до позначки в 107 тисяч доларів і підняв загальну вартість криптовалютного ринку вище піку часів пандемії. З появою криптовалюти у світі з'явилась нова професія – криптотрейдер. Білій Церкві вона теж не чужа. Експерт Олександр свої перші великі гроші заробив саме завдяки крипті.
Це історія про те, коли я вклав близько 1000 доларів, і в результаті росту монети і спекулятивних дій над нею я отримав близько 6 тисяч доларів на період часу, коли в мене було купа боргів і траблів, це гроші, які прямо от впали в руки і саме вчасно. Це було в 2019 році, коли стрельнуло такий токен, як Шиба. Я його купував на найнижчих рівнях. Якщо подивитися на сьогоднішній графік, можливо б це було не 6 тисяч доларів, а цілих там близько 30-40 тисяч доларів. Але на той період часу я зафіксував весь свій прибуток Із фактичних вкладених 600-1000 доларів, це для мене досить непоганий результат був. Так, дійсно, в Instagram у мене такий гучний заголовок про мільйонерство. Якщо ми говоримо за доларове, то ще поки в процесі етапі. Якщо ми говоримо за гривневий мільйон, то, звісно, я думаю, ця цифра абсолютно доступна кожному, оскільки в еквіваленті крипти це там близько 20-30 тисяч доларів. І за період торгівлі і роботи, я думаю, загалом, як то кажуть, мільйон був прощупаний і десь витрачений, десь частково інвестований.
Біткоїн створили у 2008 році, тому що криза показала потребу в цифровій валюті і, як показав час, ця ініціатива стала досить прибутковою та популярною, особливо серед тих, хто повірив у неї з самого початку. За словами Олександра, на крипту впливають дві людини – Дональд Трамп та Ілон Маск. Хлопець розповів нам про основні види заробітку криптовалюти.
Щодо заробітку на біткоїні, досить популярним і найпростішим методом це, звісно, купівля його на лоях, типу на найнижчих рівнях, ну і продаж через час, там певний період циклу, так званого, скажімо так, халвінгу, це продаж його відповідно на хаях, тобі ж от як зараз, до прикладу. Я особисто не встиг придбати біткоін на найнижчій ціні, яка була останній час, це типу 17-18 тисяч доларів, але успішно придбав якусь певну частку саме на його вартості в 30 тисяч доларів. Тому за період очікування там близько 1,5-2 роки, так, з того моменту, як я його придбав, отримати 2-3 ікса – це досить непоганий результат. А враховуючи, що абсолютно жодна інвестиційна угода там трейдера на валютному ринку або ж на фондовій біржі не дає таких результатів.
За його оцінками, варто очікувати, що з 20 січня біткоін зросте ще вище. Однак щодо будь-яких вкладень варто підходити обережно.
Топ-3 поради кожному, хто забажає сьогодні ввійти в ринок крипти. Перше, найголовніше – це холодна голова, мінімум емоцій, бо всі ми бачимо ці прекрасні цифри плюса, дохідності, заробітку, але ніхто не говорить про кількість ситуацій, коли дійсно люди втрачали великий капітал, хтось на цьому програвав, хтось купував біткоін не своєчасно або будь-які інші токени, тому це здоровий глузд і абсолютно холоднокровний підхід в роботі та інвестуванні – це найголовніше. Рекомендація номер 2 – це, скоріше за все, мати капітал, бо, звісно, починати з нуля круто, можна, але, як ви знаєте, в будь-якій справі, коли ти маєш капітал, потім вже маєш знання, ти можеш починати набагато ефективніше і отримувати результат скоріше, тому накопичуйте капітал, відводьте ці кошти, найголовніше, як ті, які ви допускаєте на ризик і готові втратити за будь-яких умов, а вже потім, маючи певний багаж знань, заносите в крипту, купуйте, інвестуйте, пробуйте себе в різних напрямках і обов'язково фіксуйте результат прибутку і фіксуйте результат збитків і проводьте завжди аналіз. І найголовніша порада – це ходл.
Той, хто купив біткоін в будь-який період часу, він все рівно в плюсі.
Варто зазначити, що у цій темі є і не менш важлива юридична складова. Адвокатка Тетяна Коломієць каже, гравець криптотапалок має дбати про свою кібербезпеку, адже потрібно звертати увагу на те, хто є розробником гри та що прописано в умовах використання. А от обіг криптовалюти в Україні поки не врегульовано. І пояснює фахівчиня це тим, що державні органи не можуть досягти згоди у тому, яку саме версію закону приймати.
Якщо особа здійснює діяльність підприємницьку, здійснює комерційну діяльність, будь-яку діяльність господарську, спрямовану на отримання прибутку, то, безумовно, їй потрібна реєстрація ФОП. Важливе питання в тому, в якому саме розумінні вона цю діяльність здійснює. І що це діяльність з торгівлі криптовалютою, чи це діяльність з майнінгу, тобто безпосереднього видобутку цього криптоактиву, так? То це безумовно потребує такої реєстрації. У нас навіть є кведи, для вас я підшукала. Отже, діяльність торгівлі обміну криптовалютами КВЕД 6619, інша допоміжна діяльність у сфері фінансових послуг, крім страхування та пенсійного забезпечення, тобто чітко КВЕД як вид діяльності. Також діяльність з майнінгу та реалізації криптовалют, КВЕД 6419, інші види грошового посередництва. Отже, якщо особа просто грає в гру, то така діяльність не підлягає оподаткуванню. Якщо особа здійснює діяльність щодо обміну криптовалюти, така діяльність підлягає оподаткуванню. Якщо особа просто грається, ми розуміємо, так, то все в рамках гри, як я раніше казала, все на умовах договору, який вона підписала на початку.
І хоча цей бізнес в Україні не легалізований, наша держава наразі посідає четверте місце серед найбільш дружніх до криптовалют країн. За словами голови податкового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, в Україні з високою ймовірністю узаконять криптовалюту вже у першому кварталі 2025 року. Але на пільгові умови оподаткування розраховувати не варто. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.